Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на курсі малювання для діток. Урок 11. Малюємо краба. По центру листочка намалюємо коло. Сформуємо форму краба. Зверху відділяємо дугою невелику частину, ставимо крапку з іншої сторони і з'єднуємо у вигляді трикутника. Домальовуємо клешні. Намалюємо очі і домалюємо лапки. Спочатку намічаємо їх ось такими дугами у різному напрямку. Тепер починаємо уточнювати клешні, ділимо їх ось на такі сегменти. Потовщуємо задні лапки. Зітремо всі лишні лінії побудови, які вже нам не потрібні. Візьмемо оранжевий олівчик і заштрихуємо повністю всього краба. Стараємося накладати штрихи один біля одного, рівномірно придавлюючи олівчиком, але не дуже сильно. Заштриховуємо клешні краба. Очі і задні лапки. Тепер візьмемо червоний олівчик, почнемо штрихувати від контуру. Контур обводимо інтенсивно і починаємо від контуру штрихувати міцно олівчиком і до серединки трішки розтушовуємо. Два кольори у нас змішуються і надають певний відтінок кольору краба.
Стараємося штрихи спочатку проводити рівно, потім їх перехрещувати і накладайте їх по формі краба. Як у вас намальована лінія форми краба, так її і штрихуйте олівчиком. Світлу пляму. Також заштрихуємо червоним олівчиком лапки та клешні. Візьмемо жовтий олівчик і розділимо наш фон на море та пісок. Ось такою жовтою хвилястою лінією. І з правої сторони заштрихуємо вертикальними косими лініями пісок. Олівчиком штрихуємо легенько, сильно не придавлюємо. Стараємося накладати штрихи один біля одного.
Жовтим кольором заштрихуємо посерединці панцир краба. Тепер візьмемо блакитний колір і відділимо частину водички. Залишаємо білу лінію. Це у нас буде морська піна. Починаємо штрихувати такими самими косими вертикальними лініями. Можна перевернути листочок для зручності штрихування. Спочатку заштриховуємо чітко по контуру. А тепер починаємо накладати штрихи уже більш інтенсивніше і трішки виходимо за синю лінію на піну. Так, щоб показати, що водичка наша нерівномірна і вона десь потрапляє більше, десь менше. Тепер візьмемо коричневий олівчик і намалюємо тінь на піску від краба. Уявимо, що сонечко падає із правої сторони, а тінь потрапляє на ліву сторону від тіла краба. Повторюємо форму лапок та форму тіла на пісочку горизонтальними штрихами. Штрихуємо, як завжди, легенько, сильно не придавлюючи. Намалюємо три морських камінчика біля краба. Малюємо коричневі овали, заштриховуємо із лівої сторони і залишаємо верхню частину білою. Це у нас буде відблиск від сонечка. Також від камінчика додаємо невеличку тінь. Ось такий малюнок у нас отримується. Малюйте разом зі мною, творчих вам успіхів і до наступного уроку!